Я прийшов в цю службу, це було шостого квітня дві тисячі двадцять першого року. Ну, ця дата мені запам'яталася, це для мене як маленьке свято, тому що я хотів потрапити в цю службу. Сапера має бути іскра в очах, тобто вона повинна горіти, щоб ти хотів працювати. Не лише, що ти мусиш, а ти хочеш працювати. І тоді в тебе все вийде. Коли у вас є ця іскорка в очах, і ви знаєте, що ви потрібні своїй країні, своїй батьківщині, цим людям потрібні, то чому має бути страх? Страху немає, є просто це свідоме усвідомлення, що ти маєш робити і для чого ти в цій конкретній ситуації. Об'єм роботи і масштаби сучасної війни, яка відбувається у нас на території, дуже великі. Мін, снарядів і цього всього вибухонебезпечних предметів, саморобних вибухонебезпечних предметів дуже багато. Вони на деокупованих територіях, можна сказати, вони на кожному кроці. За окопом була невелика ділянка, ну, орієнтовно три на три, чотири на чотири. Ми там знайшли таких протипіхотних мін нажимної дії, ну, штук десь двадцять п'ять. Вони були вставлені в хаотичному порядку. Є міни такі, як ПОМ три. Це є міна з сейсмічним датчиком цілі. Візуально її важко виявити, вона зчитує твої кроки, і тоді вона вистрибує і відбувається вибух. Це була, ну, ніби як сказати, пастка на сапера, щоб ти підійшов, її візуально побачив, хотів з нею провести маніпуляцію, а збоку стояла інша міна. І тоді Андрій наступив на цю іншу міну. Коли вже Андрія намагалися евакуювати з місця підриву, Тарас наступив на іншу міну. І відбувся другий підрив. Я тоді отримав контузію. В них немає такого, що вони воюють суто з військовими, військові з військовими. Вони більше воюють з цивільним населенням. Я не знаю, якими це треба бути звірями. Це просто нелюди, які знищували все на своєму шляху. Для них не була важлива ні стать, ні вік, чи це дитина, чи це старша людина, чи це чоловік, чи жінка. Їм було все рівно. Вони прийшли з одною і свідомою метою – просто знищити нашу націю.
Це найбільш потрібна нам е, річ. Це є наш роботизований комплекс. Щоб не робити це все руками, ми користуємося нашим роботом. Він має здатність повертатися на всі триста шістдесят вверх, вниз, вліво, вправо. І ось цією лапою ми можемо фіксувати будь-який предмет. Я повертаюся для того, щоб зробити нашу землю більш безпечною для наших людей, щоб по ній могли гуляти діти, щоб могли з'їздити в ліс по гриби, на озеро з'їздити, на рибалку. Я далі буду займатися своєю роботою, якою займаюся зараз. Хочеться з'їздити в залізний порт, наш залізний порт, відпочити, з'їздити в Маріуполь, кажуть, що дуже смачні там бички в Азовському морі. Що ще хочеться після перемоги, це спробувати мелітопольських черешень.